Смерть Брітні Гаргол шокувала місто Саскатун. Довгий час вбивцю не могли знайти. Але через два роки розкриття цієї справи вирішило одне селфі. Тож хто така Брітні Гаргол? Хто її вбивця? І як це селфі вирішило її справу? Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Слідчим знадобилося два роки, щоб остаточно дізнатися правду. Але вбивця, зрештою, викриє себе найдурнішим способом. Тому додивіться це відео до кінця. Це справа Брітні Гаргол. Наша справа сьогодні веде нас до Канади, південної провінції Саскачеван. Відомий як край живих небес, Саскачеван – мальовнича провінція, відома своїми мальовничими дюнами, безкрайніми фермерськими угіддями, вражаючими національними парками та нескінченним ланцюгом озер. Вважається, що тут панує висока якість життя. Це батьківщина медичного страхування з жвавим мистецтвом і культурою, і безмежними можливостями для відпочинку на природі. Можна було б припустити, що Саскачеван – мирне місце, але насправді рівень вбивств тут у два рази вищий за середній по країні. Однак навіть на цьому тлі наша історія вразила всю Канаду. Поринаючи в події того дня, ми зосередимося на місті Саскатун, де проходило чудове життя Брітні Гаргол. Народившись тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Брітні стала справжнім благословенням для своїх батьків Сьюзан Гаргол та Евера Хілбома. Вже з раннього віку Брітні виявляла жорстку незалежність, постійно змагаючись зі своїми трьома зведеними сестрами – Котні, Трістан та Вікторією. Сімейне життя Брітні не було бездоганним, як можна було очікувати. Її батьки часто сварились, а батько був відсутній протягом більшої частини її дитинства. Її мати також мала свої проблеми. Вона боролася із залежністю. Проте з юних років Брітні була рішучою та впертою, прагнучи виділитися з натовпу. Незважаючи на свою рішучість, вона також була щирою, доброю та турботливою. Живучи в Сакстауні, Брітні та її зведені сестри користалися сніговими зимами та горами. Брітні була чудовим сноубордистом, і у підлітковому віці її часто бачили на схилах. Влітку ті ж гори пропонували чудові пішохідні маршрути, і Брітні користувалась цими можливостями. Вона любила ходити в походи і часто ночувала зі своєю сім'єю, насолоджуючись лісами, близько яких їм пощастило жити. Паралельно Брітні була відмінницею в школі і старанно працювала за межами класу. З шістнадцяти років вона поєднувала дві роботи з навчанням, одна з яких була у місцевій піцерії «Вернс», а інша у німецькому клубі «Конкордія». Брітні була товариською і мала посмішку, яка могла зачарувати майже кожного. Її хвалили колеги та клієнти за її нескінченне позитивне ставлення. І, звісно, Брітні також була дуже популярна в класі. Вона цікавилась модою та любила гарний одяг. Брітні була ідеальною донькою. Вона любила своїх друзів і сім'ю, і була глибоко залучена у свою громаду.
На жаль, ви ймовірно знаєте, куди прямує ця історія. Тож на цій ноті я повинна познайомити вас з однією з її подруг – Шаєн Роуз Антуан. На відміну від Брітні, Шаєн була іншою. Тоді як сім'я Брітні любила і приймала її, батьки Шаєн, на жаль, були жорсткими. Вони виросли в канадських школах-інтернатах, заклади створені для того, щоб забрати дітей корінного населення від їхніх сімей та зарахувати їх до християнських шкіл-інтернатів, щоб допомогти їм асимілюватися в канадську культуру. Багато звітів висвітлюють жорстоке поводження, що відбувалося в цих школах. Деякі повідомляють про тисячі смертей в школах за багаторічний період. Природно, що студенти там, як і батьки Шаєн, зазнали величезної кількості травм. Внаслідок травм, яких вони зазнали в дитинстві, батьки Шаєн почали вживати наркотики, щоб впоратися з жахами, які вони пережили. До того часу, як мати Шаєн народила її, вона, на жаль, вже була залежною і не могла припинити. У віці двох років Шаєн потрапила до прийомної сім'ї, де вона залишалася до вісімнадцяти років. За цей час її, як повідомляється, неодноразово фізично та сексуально кривдили. Не в змозі втекти від системи, призначеної допомогти їй, до п'ятнадцяти років Шаєн не могла нормально справлятися зі своїми травмами. Її метод подолання цього жаху був метамфетамін та інші небезпечні наркотики. До того часу, як вона та Брітні почали тусуватися, її життя було досить похмурим. Здавалося, що з природно яскравим характером Брітні Шаєн покращувала себе в її компанії. Цю пару часто бачили разом у місцевому торговому центрі, сміючись, жартуючи та посміхаючись з друзями. Була реальна можливість, що життя Шаєн може покращитися з подругою поруч. Дуже шкода, що цього ніколи не станеться. У ранні години двадцять п'ятого березня Брітні та Шаєн планували вийти разом на вечірку, щоб потусуватись за кількома дрінками, а потім, можливо, зустріти друзів у місті опівночі. Перед виходом Брітні позувала з Шаєн для фото, щоб опублікувати його на своїй сторінці у Фейсбук. На цьому зображенні вони показали свої наряди та емоції щодо майбутнього вечора. Трагічно, але мало хто знав на той момент, що це буде останнє фото Брітні живою. За словами Шаєн, після цієї фотографії дівчата пішли в місто. Спочатку до пабу Манчестер Брю на розі тридцять третьої вулиці та Айдахо Драйв, а потім, випивши кілька напоїв, пішли на вечірку до будинку, де зустрілися з кількома своїми друзями. До цього часу Шаєн та Брітні трохи випили разом, і, за словами Шаєн, ніч почала ставати досить нечіткою для обох. Близько четвертої години ранку дівчата покинули вечірку в будинку, перш ніж піти до Колоніан пабу на восьмій вулиці. За словами Шаєн, Брітні попросила в невідомого чоловіка запальничку. Потім вони швидко почали розмовляти, і перш ніж Шаєн зрозуміла, що відбувається, він вже приєднався до них за напоями. Після цього Брітні та той чоловік начебто раптом зникли. Шаєн навіть не встигла дізнатись його імені, не кажучи вже, куди вони пішли. Після того, як Брітні пішла, Шаєн поїхала в центр міста, щоб побачити свого дядька в місцевому центрі підтримки під назвою «Маяк», офіційно закінчивши свою ніч там зі своїм дядьком. Шаєн написала на сторінці Брітні у Фейсбук: «Де ти, Брітні? Нічого не чути від тебе. Сподіваюсь, ти повернешся додому цілою і неушкодженою. Зателефонуй, люблю тебе». Але менше ніж через дві години, о шостій ранку, стало абсолютно зрозуміло, що з Брітні сталося щось жахливе. В ранні години двадцять шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року оператори екстреної служби отримали виклик, який незабаром шокував місто Саскатун. За межами міста, на сільській вулиці під назвою Велі Роуд, було знайдено тіло молодої жінки біля Сайдер Віла Істейтс. По телефону сказали, що жінка, схоже, абсолютно бездиханна, а її шкіра холоне. Жінку знайшли без взуття, лежачою на спині. Коли поліція прибула, відразу стало ясно, що причиною її смерті було задушення шляхом стиснення горла. Судячи за станом її тіла, поліцейські визначили, що його, мабуть, поклали туди лише за годину до цього, а саме між п'ятою двадцять і п'ятою сорок ранку. Оскільки в неї не було гаманця чи посвідчення особи, співробітники правоохоронних органів не змогли негайно встановити особу жертви. Для її ідентифікації органи влади опублікували зображення татуювання у вигляді зірки на її лівій руці та татуювання лева на плечі. Детективи також знайшли чорний плетений пояс жінки поруч з її тілом, який було сфотографовано, а потім опубліковано для громадськості. Це був дуже важливий предмет, оскільки незабаром було визначено, що це інструмент, який використовувався для задушення. Незабаром після публікації фотографій поліція Саскатуна отримала телефонний дзвінок із потенційною інформацією, пов'язаною з вбивством. І на диво це була Шаєн. Борючись зі сльозами, Шаєн ідентифікувала тіло як її подругу Брітні і розповіла все, що знала, сподіваючись допомогти слідству. Вона розповіла все про попередню ніч. Це включало спільне фото, вечірку в будинку, бар і того невідомого чоловіка. Після цього вона наполягала розповісти владі, що закінчила свою власну ніч зі своїм дядьком, навіть підтвердивши своє алібі. Тепер поліція мала чітко з'ясувати, хто цей анонімний чоловік. І вони, звичайно, зробили очевидну річ – пішли до Колоніал Пабу, щоб переглянути записи з камер спостереження. Але, прийшовши туди, вони не знайшли того, на що сподівалися. Виявилося, що жодна з дівчат не була там тієї ночі. І більше того, жодні кадри з камер спостереження чи свідки не могли підтвердити її історію. Отже, Шаєн брехала. А якщо вона брехала, що ще вона могла приховувати? У притулку The Lighthouse співробітники правоохоронних органів швидко перевірили записи з камер спостереження, щоб побачити, чи справді Шаєн приїхала туди, як вона стверджувала. Вони були шоковані, виявивши, що це теж брехня, і вона не приходила туди, як вона раніше стверджувала. Вони поговорили з її дядьком і повідомили йому, що ця історія не збігається з записами з камер. Він відразу змінив свої свідчення. Тепер він стверджував, що Шаєн розповіла йому про двох темношкірих чоловіків, які курили траву в мотелі. Мабуть, Шаєн з Брітні провели час з ними, замість того, щоб піти в Колоніал Паб. І саме тоді між ними чотирма спалахнула бійка через кокаїн. Шаєн втекла до ванної кімнати. Щойно все стихло, вона виглянула з кімнати і побачила жахливу картину. Бездиханне тіло Брітні лежало вниз лицем. Чоловіки начебто націлили на Шаєн пістолет і змусили подбати про тіло. А після того, як її відпустили, погрожували вбити, якщо вона колись комусь розкаже. Незабаром після цього вона втекла до свого дядька. Незважаючи на її зізнання своєму дядькові, Шаєн не змогла сказати йому, що це за готель і де він знаходиться, а також імена людей, які вбили її подругу. Хоча слідчі були впевнені, що ця історія була досить сумнівною, влада вирішила промовчати і відновити розслідування. На щастя, їм не потрібно було хвилюватися про Шаєн, яка була щойно заарештована і взята під варту за інше звинувачення, пов'язане з наркотиками та крадіжкою в магазинах. Ця поведінка не була для неї незвичайною, оскільки у віці двадцять одного року вона вже накопичила понад п'ятдесят окремих обвинувачень протягом свого життя, і для неї це не віщувало нічого доброго в її історії про Брітні. Слідчі скористаються можливістю поговорити з Шаєн щоразу, коли вона потрапляла під варту. Але з плином місяців вона все менше йшла на співпрацю з правоохоронними органами в справі щодо смерті Брітні. Пройшло півроку, і вбивця Брітні все ще не був знайдений. Хоча вони знали, що Шаєн потенційна підозрювана, на жаль, у них не було суттєвих доказів. Але що, якби я сказала вам, що доказ, який їм був так потрібний, дивився їм прямо в обличчя з самого початку? І що гірше, вони не усвідомлювали цього ще тривалий час. У річницю смерті її подруги Шаєн прокоментувала їхнє останнє спільне фото. Вона написала: «Я так сильно сумую за тобою, але я б хотіла, щоб у раю були відвідини, щоб я могла прийти подивитися на тебе. Я благословенна, що зустріла тебе, і ти була частиною мого життя. Я буду берегти всі наші хороші спогади, які у нас були за роки. Я чекаю з нетерпінням того дня, коли знову побачу тебе. Спочивай з миром, мій янголе». Я впустила малозначні деталі на цьому фото, а точніше цей пояс внизу ліворуч. Певно, Шаєн хотіла, щоб люди бачили, яка вона засмучена. Проте через кілька днів родина Брітні зателефонувала до поліції з інформацією, яка повністю змінила хід усього розслідування. Тітка Шаєн нещодавно зв'язалася з ними з новою інформацією.
Вранці того фатального дня Шаєн прибігла до її будинку п'яною та істерично благала про допомогу. Вона сказала своїй тітці, що в неї та Брітні виникла суперечка, яка, на жаль, вийшла з-під контролю. Потім вона визнала, що вдарила Брітні по обличчю якимось предметом, перш ніж задушити її до непритомності. Тітка Шаєн тоді подивилася крізь відчинені двері і помітила Брітні всередині машини, на якій приїхала Шаєн. Брітні, здавалося, була жорстоко побита. Згорбившись на сидінні, кровоточила та була абсолютно без тями. Під час візиту до тітки Шаєн ніколи не згадувала про мотель чи когось іншого того вечора. Більше того, вона чітко давала зрозуміти, що саме вона напала на Брітні. Потім вона швидко втекла до машини, перш ніж їхати геть разом з Брітні на пасажирському сидінні поруч. Глибоко всередині тітка Шаєн відчувала вину, але була занадто налякана, щоб звернутися до правоохоронців. Це було багато інформації для неї, і вона навіть не була впевнена, чи можна довіряти побаченому. Адже Шаєн була родичкою, і вона не хотіла бути тією, хто відправить її в руки правоохоронців. Але з плином часу її совість дала про себе знати. Незважаючи на ці свіжі свідчення, Шаєн продовжувала заперечувати будь-яку причетність. На жаль, у влади досі не було можливості притягти її до суттєвої відповідальності. Однак у дві тисячі сімнадцятому році, через два роки після вбивства Брітні, це нарешті мало змінитися. Пам'ятаєте фото Брітні та Шаєн в ніч її вбивства? Ось тоді слідчий, який переглядав фото, знайшов щось надзвичайно істотне. Внизу ліворуч, ледь у кадрі, був чорний плетений пояс. Звичайно, це був той самий пояс, який знайшли поруч з тілом Брітні, і який також, як визначили, був використаний для її вбивства. Пояс витягли зі сховища і ретельно проаналізували. І, звичайно, Д Н К Шаєн знайшли по всьому поясі. Отже, нарешті, через два довгих роки намагань притягнути її до відповідальності, вони мали докази, яких їм врешті-решт було достатньо. І через кілька днів Шаєн заарештували за звинуваченням у вбивстві другого ступеня. Шаєн знала, що гра скінчилася, і досить швидко надала слідчим свою остаточну версію подій. Шаєн зізналася у всьому. Вона визнала, що незабаром після того, як вони залишили вечірку в будинку з Брітні, обидві дуже сп'яніли від алкоголю, потім вони пішли перекусити до Макдональдс. Саме тоді, за її словами, дівчата посварилися через мобільний телефон. Шаєн стверджувала, що незабаром після цього вона втратила свідомість і не могла пригадати останні моменти Брітні. Але, мовляв, коли вона прокинулася, то знала, що зробила щось жахливо неправильне. Хоча було очевидно, що Шаєн несе відповідальність за смерть Брітні, ніколи не ставало ясно, з яким наміром було скоєно вбивство. Спочатку прокуратура націлилася на вбивство другого ступеня, але без кримінального умислу ці звинувачення були знижені до ненавмисного вбивства. Зрештою, суддя прийняв спільне подання від прокуратури та захисту засудивши Шаєн до семи років ув'язнення після її визнання вини у ненавмисному вбивстві, що, на мою думку, є повним ухиленням від покарання. Мотив чи ні, але сім років – це майже ніщо. Зрештою, вона вбила свою найкращу подругу, а у неї було стільки всього, заради чого варто жити. Сім років абсолютно нічого не означають. Як і слід було очікувати, родина Брітні була незадоволена результатом. Вони також підкреслили, що Шаєн могла відвести Брітні до лікарні, а не залишити подругу помирати на узбіччі. І це лише доводить, що весь цей час вона думала тільки про себе, а не про свою подругу. Суддя Грей відповіла на критику щодо легкості вироку, стверджуючи, що семирічний термін насправді потрапляє у діапазон покарання у чотири-дванадцять років за ненавмисне вбивство. На її думку, вирок був збалансований, оскільки Шаєн визнала свою провину і висловила каяття за свої дії. Проте багато хто вважає вирок нечесним, оскільки Шаєн свідомо вводила слідство в оману протягом двох років після вбивства, а також постійно брехала, щоб приховати свої сліди. Вона навіть залучила до своєї брехливої павутини членів родини, а також переконала дядька підтвердити її алібі. Хоча вона висловила каяття через свого адвоката та письмову заяву, не можна забувати, наскільки неохоче вона співпрацювала зі слідством, щоб врятувати себе. Отже, тоді як Шаєн тимчасово сидить за ґратами за вбивство, родина Брітні Гаргол явно досі дуже сердита, м'яко кажучи. Родина Брітні тепер має боротися з тим фактом, що хтось, кого вони так сильно любили, назавжди пішов. Тим часом її вбивця буде на волі за кілька років. Однокласники та колеги стверджують, що Брітні була світлом у їхньому житті, завжди посміхалась і старанно працювала. Вона була завжди привітною та доброзичливою, і тепер вони ніколи більше не зможуть насолодитися її присутністю. Дуже сумна справа насправді. І навіть досі слідчі не встановили мотиву Шаєн. Наскільки ми можемо бачити, смерть Брітні була абсолютно безглуздою. Що ви думаєте про цю справу? І чому, на вашу думку, Шаєн вбила Брітні? Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.